Вітаю, друзі! Я Марина, і я дуже щаслива бачити вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео буде про найемоційніші книги, які я читала. Взагалі-то я згадала їх лише десять, насправді їх набагато більше. До речі, одразу скажу, що це емоції здебільшого суму. Все ж таки, не жаху, не гумору, але все ж таки сумні книжки. Найсумніше я їх називати не хотіла, але, напевно, воно так і є. Якщо так дуже добре подумати, воно так і є насправді. І перша книга – це «Соловей» Крістін Генни. І в нас тут дві сестри, головні героїні Ізабель та В'ян. Вони дуже різні, вони взагалі не схожі одна на одну. Ізабель, вона така собі бунтарка, дівчина, яка взагалі не може стояти осторонь будь-яких справ, а В'ян, вона дуже тендітна, дуже тонка, вона дружина та мати. І здавалося б, що взагалі дівчат нічого не об'єднує в цьому світі, окрім якихось там родинних нещасть чи взагалі родинних зв'язків, допоки не розпочалася Друга світова війна, і кожна з них не розпочинає свою боротьбу на своєму власному фронті. Вони обидві е, намагаються відстояти свої права, бути щасливою, бути коханою, кохати і взагалі право бути в цьому світі. І так, вони різні, але тим не менш хвилюєшся та співчуваєш кожній з них по-своєму, але до жодної з героїнь не виникає негативного ставлення, не дивлячись на деякі ситуації, в які вони потрапляють. Взагалі-то Крістін Генні вдалося те, що не вдається дуже багатьом письменникам. Їй вдалося написати про війну не маніпулятивно, а щиро. Вона не робила якихось гучних описів концтаборів чи тортур, які, ну, через які вона сама не проходила і які сама вона взагалі не знає, що це на власному досвіді. Але вона написала цю книгу через те, що кожна жінка і кожний чоловік е, зрозуміють її історію. Вона написала її через почуття. І саме це, напевно, і є дуже цінним о, в такого роду книжках. Книгу написано дуже гарно, дуже емоційно, ну, одним словом, дуже прекрасно. Книга номер два – це «Крадійка книжок» Маркуса Зусака. І цю книгу я закінчила читати в лютому, в середині лютого дві тисячі двадцять другого року. І це перша книга, яка змусила мене ридати вголос. Я реально не могла зупинитися, прочитавши, закінчивши книгу, я не могла зупинитися е- і якось себе змусити не плакати, тому що, тому що ця книга про десятирічну дівчинку-німку Лізель, яка у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році потрапляє до прийомної родини, де батьки ці прийомні, вони дуже дивні люди, <laughs> вони дуже різні, тобто дружина та чоловік, вони взагалі в них дуже різні характери, але вони прекрасні, дійсно прекрасні. Вони про їхні взаємовідносини, вони про її товариша Руді, <laughs> який намагався бути схожим на чорношкірого атлета, легкоатлета, і для цього він постійно намащував своє обличчя вуглем для того, і бігав по стадіону для того, щоб стати якомога більше на нього схожим. Вона про страждання, про страждання під час війни. Вона про те, що смерть взагалі нещадна ні до кого. Але Зусаку вдалося зробити та описати смерть набагато людянішою за багатьох людей. І як йому це вдалося, взагалі, в нас тут оповідач в цій книзі і є саме смерть. І саме вона розповідає про все, все, що там відбувається, про навіть почуття смерті. І про те, як смерть взагалі бачить вчинки деяких людей. Книга, яка нікого, напевно, не лишить осторонь. І просто, якщо ви вирішили читати цю книгу, будьте впевнені, що вам знадобиться не одна упаковка серветок, тому що стримати себе під час прочитання цієї книги просто неможливо. Наступна книга – це «Тисяча сяючих сонць» Халеда Госсейні. І, і тут у нас історії двох дівчат, які взагалі не повинні були переплетися ніяким чином. Вони настільки жили різним життям, що в них були настільки різні погляди на це життя, що ніяким чином вони не повинні були якось там перетнутися. Але тим не менш, Війна, знов-таки війна, війна в Афганістані, на жаль, об'єднала долі Маріам та Лейли. І вони пережили разом дуже багато. То були і приниження, і смерть близьких, і знущання, і образи, і зрада. Але найголовніше це те, що їхнє е, таке вже об'єднане життя, е, одне життя на двох, воно перетворилося на суцільний страх. Е, страх кожної хвилини, страх кожного руху і взагалі страх перед наступною секундою життя. Взагалі в цій книзі розповідається про життя, якщо його так можна назвати, мешканців Кабулу з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого по дві тисячі третій рік. І люди пережили дуже багато. Постійні війни, зміни влади, захоплення влади талібами, жорстокість, яка з кожним днем збільшується. Це нові закони, які взагалі жінку змішують з лайном і не дають не те, щоб права жити, але права дихати вже в жінок взагалі немає. Але набагато гірше те, що вони втрачають надію на те, що щось може змінитися, і взагалі надію на те, що може бути краще. Вони так жити не хотіли, вони жили нормальним життям, вони звикли до нього, але зараз це перетворилося на пекло, але в них немає іншого вибіру, окрім як звикнути до цього і якось там налаштувати себе, щоб ем, намагатися вижити в цих умовах. І взагалі лише прийняти все, що відбувається, і все. Просто прийняти. Е, книга, яка роздріблює вщент душу, серце, мозок. Одразу хочеться бити цю боксерську грушу, тому що е, такий гнів в мене був і така взагалі лють, коли я читала цю книгу, тому що ну, нема місця такому у двадцять першому сторіччю, не, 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 не має бути, але тим не менш навіть зараз це все продовжується і до жінок саме таке ставлення. Нічого в них там не змінилося і чи зміниться, ну, чесно кажучи, я не вірю в це. Наступна книга – це «Щоденник Анни Франк», написаний цією дівчинкою п'ятнадцятирічною єврейкою, яка народилася та зростала на території Німеччини. Але е, цей щоденник вона заповнювала в період з червня сорок другого року по е, серпень тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли вона разом з родиною та друзями їхніми перебували на території Нідерландів, де вони переховувалися десь там на, у якомусь гуртожитку від фашистів, але тим не менш Нідерланди були під окупацією, і останній її запис було датовано саме першим серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли їх усіх фашистське гестапо заарештувало і розіслало до різних концтаборів. І саме наша головна героїня, вона померла, на жаль, від тифу за рік після цього. Дуже важко читати взагалі це. Ну, знаєте, це такий собі, насправді це звичайний дитячий щоденник про, про нормальне життя. Про нормальне життя, яке жила ця дівчинка, підліток. Але ось саме цим вона і розтрощує душу. Тому що читати про звичайне життя дівчини, яка померла, яка загинула через жорстокість егоїстичних ем, вбивць, заручником яких вона взагалі і стала. Це просто занадто. Е, важко, дуже важко. Важко і зрозуміти те, що ну, ось так от обірвалося її життя, і ось так от несправедливо обірвалося. І взагалі от реально дуже важко. Воно дуже коротесеньке, її щоденник, ця, ця книга, вона зовсім невелика, але, але то реально біль і взагалі серце вщент. Наступна книга – це «Водяний чи з прірви» Карла Йоганна Вальгрена. І головна героїня в нас тут п'ятнадцятирічна, напевно, дівчинка Нелла, яка живе заради свого дванадцятирічного брата. Їхня мати алкоголічка, якій взагалі чхати на дітей. Їхній батько з'являється у їхньому житті лише коли виходить із в'язниці, а то буває дуже рідко і ненадовго. До того ж, у Роберта, у молодшого братика, в нього є дуже серйозне захворювання і взагалі там серйозні проблеми зі здоров'ям. І, звісно ж, ця купа Ось вся ця купа, вона робить їхнє життя, ну, невиносним. А дітей робить дуже вразливими до всього, що відбувається навкруги них. До того ж, Нелла стає одного дня свідком дуже жорстокого злочину, який було скоєно її однокласником. І він, цей однокласник, він знає, що Нелла все це бачила, і він вимагає в неї гроші для того, щоб якось там їй не зробити погано. Звісно ж, дівчина взагалі в розпачі, вона не знає, що їй робити. І ось коли, здавалося б, все в неї не лишилося жодних сил ні на що, її друг розповідає їй та показує водяного, якого витягли з моря його брати. І, здавалося б, ось тут повинно відбутися щось таке, що е, допоможе цій дівчині і взагалі змінить її життя на сто вісімдесят градусів. Але спочатку саме дівчинка повинна допомогти водяному і врятувати цю фантастичну істоту від людей, від їхньої жорстокості, від їхньої хворобливості і все таке інше. Неймовірно сумна книга. Тут все по-справжньому і через це, напевно, нестерпне. Наступна книга, вона е, набагато легша, це Сара Джіо «Всі квіти Парижу». І тут у нас дві часові лінії. Перша відбувається події, в першій події відбувається у двохтисячних, напевно. І в нас тут головна героїня потрапляє під колеса автівки і втрачає пам'ять. Вона не пам'ятає взагалі нічого зі свого минулого, вона не розуміє, де вона і що вона. Але це, напевно, не, не так важливо, тому що всі, хто її знає, всі, хто її оточував, вони говорять лише про те, що вона зараз стала набагато кращою за ту, яка була до. Тому, напевно, для вс-, для всіх то було якимсь щастям, що воно з нею таке трапилося, що вона жива, здорова, але все ж таки дуже змінилася і на себе перестала бути схожою. Події у другій часовій лінії, там в нас відбувається все під час Другої світової війни. Селін живе зі своєю дочкою та батьком у Парижі у сорок третій, сорок четвертий рік, щось таке.
І в, в них начебто все й добре, вон, в них є квіткова, квітковий магазинчик, але все в них було добре лише до того моменту, поки не з'явилася на вітрині жовта зірка, що означає, що тут є євреї. І, звісно ж, тут все й почалося, розпочалося і для Селіни, і для її родини, і взагалі дуже багато таких нестерпних подій, які відбувалися з жінкою. Звісно ж, дві лінії, звісно ж, вони повинні в нас якось там переплестися, вони в нас переплетуться, звісно ж, і це не спойлер, це завжди так у таких книгах. Книга емоційна, книга дуже гарно написана, вона взагалі дуже легко читається і якийсь такий в неї шарм є, знаєте, такий присутній шарм, тому що вона не схожа на інші книжки Сари Джіо, тому що я читала декілька з них, і мені, я не можу сказати, що мені дуже сподобалося, я взагалі не фанатка подібного жанру, але вона не складна, якось там читати її не важко, але вона дуже емоційна. Наступна книга – це «Життя у позику» Еріх Марія Ремарк, і, і це Еріх Марія Ремарк. Напевно, більше казати нічого не треба, що якщо ви читали хоча б одну книгу Ремарка, ви розумієте, про що я. Але тут у нас не війна, тут у нас взагалі події відбуваються не під час війни, і вона не має жодного відношення до цієї історії. І саме через це, напевно, я якось так її навіть відокремила для себе, тому що в нас тут всі події розгортаються навкруги Ліліан та Клерфе. Ліліан в нас дівчина двадцятиоднорічна, яка знаходиться у санаторії для смертельно хворих людей. Але вона мріє, вона бажає жити не так, як вона жила на території цього санаторію. Вона мріє від, з нього якось там е, вистрибнути. А Клерфе – це гонщик, автогонщик, який при, приїхав до цього санаторію, е, щоб навідати свого друга, знайомого. І вони, вон, він знайомиться з Ліліан і пропонує їй втекти з цього санаторію, уїхати. Ліліан, звісно ж, дає згоду, і вони уїжджають. Вони їдуть до Парижу, вони насолоджуються життям, вони чи то люблять, чи то кохають одне одного, невідомо, і так я і не зрозуміла їх відчуттів взагалі, але Ліліан, вона живе, вона от по-справжньому намагається взяти від цього життя все, що взагалі вона тільки може взяти. Але е, в той самий час вони е, дуже бояться того, що смерть Ліліан, вона може бути м, доволі раптовою і взагалі Перекреслити все, що вони намагаються якось там жити і насолоджуватися. Але життя така штука непередбачувана, і взагалі в неї якісь дуже дивні плани на нас усіх, і е, ніхто не може зрозуміти, ніхто не може знати, що трапиться у той чи інший час. Тому відбулося те, до чого ніхто не був готовим. Але воно відбулося. Неймовірна мова автора. Книга про настільки важкі та тяжкі речі написана дуже легко. І взагалі ось такий якийсь, я не знаю, як ото проводить тобі таку собі психіатричну, напевно, сесію, після якої ти дійсно розумієш, що таке жити і для чого це, що життя треба любити, пестити, насолоджуватися їм, не зважаючи взагалі ні на які обставини. Але тим не менш, Ремарк розіб'є ваше серце вщент цією книгою. Ну, напевно, як і будь-якими іншими його романами, <laughs> тому, тому гарного гумору прийдеться шукати дуже довго після цього. Він дуже коротесенький, цей роман, але він настільки наповнений і цілісний, що то просто цукерочка. Наступна книга – це Еліф Шафак «десять хвилин та тридцять вісім секунд в цьому дивному світі». Так вона називається, напевно. І тут у нас події розгортаються, е, ну, не те, щоб вони розгортаються, ну, скажімо так, розгортаються в період з тисяча дев'ятсот сорок сьомого по дев'яності роки. Лейла в нас народилася на території Туреччини, у місті Ван, що на сході країни, в родині маніакального е, релігійного чоловіка, чокнутого, я б сказала, її матері та ще однієї дружини її батька. Хто там кому мати, ще доведеться вам дізнатися, якщо будете читати. І взагалі там божевільні абсолютно всі. Не тільки її власна родина, але ще й інші родичі. І дівчинка в нас з самого-самого дитинства, вона мріяла стати танцівницею, акторкою, але, напевно, більш за це вона мріяла лише е, втекти з цього будинку. І одного дня вона все ж таки втекла до Стамбулу, але все не так сталося, як гадалося, і вона потрапила М- у складні умови вона стала проституткою. Але, на мій особистий погляд, навіть, е, навіть в таких умовах вона була набагато щасливішою, а, аби ж жила б зі своїми родичами там у Вані. А, а згадую взагалі всі ці події Лейла в нас вже, ем, коли її було вбито, її серце зупинилося, а мозок ще працює, веде таку активність протягом десяти хвилин та тридцяти восьми секунд. І ось вона в нас вже мертва, згадує про своє життя, про те, як їй було тяжко, про, про справжню дружбу, про своє кохання, про е, якісь відносини, про батьків, про родину, про цінності, про втрату моралі і взагалі про ту всю несправедливість, яка відбулася з цією жінкою, навіть наприкінці. Е, та взагалі відбувалося протягом її життя, але то, що, те, що трапилося наприкінці, то взагалі суцільний жах. Я не можу сказати, що ця книга стала моєю якоюсь такою, а, я там дуже від неї якось кайфувала. Ні. Але, тим не менш, вона написана дуже добре, вона написана дуже легко. І, ну, і так, вона показує трішечки інший Стамбул, взагалі трішечки іншу Туреччину і, е, ну, так, знаєте, в мене якось так, я навіть постійно свого чоловіка запитувала, чи таке взагалі можливо на території цієї країни, тому що коли ти живеш в одній частині, тобі здається, що все взагалі відбувається саме так по всій е, території країни. Але, на жаль, ні. До сих пір таке може бути. Тому це от реально жахливо. Саме це, напевно, в мене визиває такі ось дуже емоцію обурення <laughs> якогось, тому що це все, ну, такого не повинно бути. Наступний роман – це «Повія» Панаса Мирного. Я вже про нього цього року розповідала, тому зараз коротесенько. Це роман про трагічну долю наймички Христі, яка через борги свого батька вимушена розпочати доросле життя в чужих хатах. Це роман про її нелегку долю взагалі і про низькість деяких людей, які готові, готові взагалі абсолютно на усе заради того, щоб якось пестити та годувати своє его за рахунок інших людей. Про те, що деякі чоловіки взагалі не ставлять жінок у ніщо, і про те, як з якоїсь ями дуже важко вилізти назовні, напевно. І взагалі про те, як легко зламати чужу душу, особливо коли ти не знаєш, що може скриватися, здавалося б, за такою твердою та дуже міцною оболонкою, може ховатися дуже тендітна та ранима душа. І остання книга на сьогодні – це «Під багряним небом» Марка Саллівана. І ця книга мені не сподобалася дуже багатьма речами, дуже є там те, до чого можна прискипуватися, але тим не менш, я, напевно, її б не, якось не відокремила, якщо б вона не, якщо б вона була художньою літературою, а не історичним романом. Чому склалося саме так? Через те, що головний герой Піно Лелла, він справжня людина, він є жив, живий, живе на, насправді, і він був особистим водієм німецького військового начальника. І тут розповідається про шлях Піно Лелли і про те, як взагалі він з простого такого хлопчика став дійсно справжнім героєм, який намагався протистояти дуже серйозним людям. <laughs> І навіть ось саме чим мені найбільш не сподобалася ця книга, вона мені здалася дуже гіперболізованою. Тобто там були такі речі, які взагалі хлопчику, ну, хлопчик не може їх зробити, але там все це описується. Мені дуже цікаво, наскільки Салліван все ж таки перебільшив дійсність, хоча він її писав саме з, під наглядом Піно Лелли, тобто він брав в нього інтерв'ю і писав книгу, і все абсолютно. Але мені здалося, що там все, все ж таки навіть більш ніж занадто приукрашено. Але то є моє бачення на це, не знаю, мені так здалося, чи є то, чи було то саме так по-справжньому, я не знаю, але книга реально дуже емоційна. Вона якась нереальна. Тобто ти розумієш, що це якась біографічна історія, це історі-, історична художня література, але вона читається настільки легко, і ти настільки ось проникаєшся усіма героями, взагалі головним героєм, усіма подіями, які навкруги нього відбуваються. Ну, то ось реально дуже-дуже-дуже-дуже дуже крута історія, яка яка має шанс <laughs> бути прочитаними вами і все ж таки спробувати вивести вас на якісь там емоції. Це все. Це є десять книжок, які я згадала на зараз. Звісно ж, напевно, як завжди, їх набагато більше. А взагалі-то останні два місяці в мене ще накопилося декілька книжок, які ось реально розбили мені серце вщент. Тому, напевно, буде ще одне таке відео незабаром. Але на зараз це все. Діліться, будь ласка, книжками, які визвали у вас якісь неймовірні почуття чи емоції. А я, як завжди, вдячна вам за перегляд. Бережіть себе, друзі. Па-па!